Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Андрій, п'ять турів позаду. Команда нарешті починає забивати, але не здобуває очок. Як тобі сьогоднішній виступ?
Навіть не знаю, що сказати. Не здобуваємо очок, і воно вже, не знаю, чесно. Не розумію, в чому криється ці невдачі, здавалося би, при досить хороших іграх. Результату поки що, на жаль, немає. Не знаю. Поки що не можу вам нічого сказати.
Скажи, будь ласка, багато молодих хлопців приєдналося до in.I T зараз. Є рівень довіри до них навіть певною мірою десь і більший, ніж до тих хлопців, які не зовсім львів'яни. Ось чи будуть зміни після п'ятого туру, чи, можливо, по ходу?
На що ви взяли, що мають бути зміни після п'ятого туру? Чому іменно після п'ятого туру?
Ну, загалом, скажи на завершення, бо мав можливість поспілкуватися із президентом команди напередодні. Як ти оцінюєш ось тих молодих хлопців, які зараз приєдналися до вас, той же Шпак і так далі?
Шпак молодець, на то вони є й молоді, і в кожній грі в нас хтось з молодих допускає грубу помилку. На побудову команди треба не пів року, не рік, це я там не, не забігаю наперед, а треба певний час. От у нас зараз зайшло, скільки четверо, навіть зараз не пригадаю, четверо чи п'ять чоловік з чемпіонату міста. То вони кожен, в кожній грі хтось та й десь помиляється, і ці помилки потім грубо впливають на результат.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.